Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 15:54, 21 червня. Дивимося з вами на 3 доби з 22 по 24 червня, Шевченківський район, третя частина лівого берега. І починаємо з першого Шевченківського мікрорайону. Так, ну ви бачите, да, на який день я це поклала, це 23 число, багато буде карт тут випало. Тут ідуть швидко швидкі зміни. Які швидкі зміни? Тут ці 2 дні нормальні. Я не буду їх розкривати, тому що тут понятно, що по-любому тут буде все добре, а цю розкрию. Тому що тут під питанням іде якесь швидке оповіщення, швидко йдуть зміни, якась подія, яка? По змії. Вона, звісно, вона неприємна для нас. Опять іде клопоти, клопоти по пташкам, це йдуть клопоти, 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 це наші клопоти йдуть, рішення наші, зміни і робота. В принципі, я так полагаю, що не повинно бути якихось розрушень, але напруга буде 23 числа, скоріш всього, бо я дивлюся отак от, і 3 доби. Це середина розкладу, скоріш всього, це буде 23 число. Ну, я так предполагаю. Ці дві карти за ці 2 дні, вони нормальні. Тут все добре. Ось такий Шевченківський перший мікрорайон. Дивимося другий мікрорайон. Ну, в принципі, буде все нормально у вас тут. Другий Шевченківський, буде все добре. Так, дивимось третій Шевченківський.
Повинно бути все добре. Тут трошки так якось воно, може, ми почуємо, але в цілому буде все хорошо. Так, дивимося військове містечко. Бачите, 24 там буде відчутно, ось башня йде. Але йде ресурсна карта і йде кольцо. Відроблять ту всю справу. Не повинно тут бути нічого такого, але буде дуже така ситуація дуже-дуже стрьомна. Військове містечко 24 числа. Так, дивимося теплічний комбінат. Нормально все буде. Так, далі йдемо приватний сектор, Зелений Яр. Все буде хорошо. Хоча у вас там бачили, да, які? Так, посілок ДД. Все буде хорошо. Прекрасні три карти. Гляньте, які. Супер. Так, посілок Калантировка.
Ну, в принципі, буде все у вас добре, люди. Але бачите, от в центрі лежить. Чому я на серце кладу? Тому що серце – це почуття, тут ідуть клопоти. Тому що от якісь проблемки йдуть по сонцю, я перевіряю, що це за сонце. Тут іде два світила – сонце і зірки. Тут дуже під питанням це сонце. Дуже під питанням це сонце. Ну, повинно бути все добре. От ще впали лелеки на захист. Тобто, все ж таки, я сподіваюся, що тут не буде ніяких пошкоджень і, скоріш всього, пропрацюють на випередження тут. Буде все добре у вас. Так, далі у нас іде посілок Дмитровський. Теж 23 число, дуже кинула я багато карт. Ви бачите, остальні дні нормально. Тут ідуть швидко зміни, будуть оповіщення, башня, трансформація, подія. Але ключ в наших руках. Тобто тут дуже така якась ситуація буде, швидко змінюється, дуже швидко. Але це буде наша ситуація. Тому я дуже сподіваюся, що теж там буде зробиться на випередження. Хоча ви бачите, що цей злам, ця башня, вона попереду йде, а потім вже трансформація, подія. Ну, подивимося, чи буде то розрушення. Може бути розрушення, але воно не буде дуже серйозним. Може не прилетіти туди, куди потрібно росіянам. Ну, клопоти якісь все ж таки будуть. А тут ресурсна карта йде. Ну, повинно бути все нормально, не повинно бути серйозного чогось. Бо тут хлопці захищають. Ви бачите, тут навіть ресурсна карта вийшла. Так, посілок Ліваневський. Посілок Ліваневський. Будьте дуже уважними. Цей день він такий у вас тяжкуватий там. Але повинно бути все добре. Так, дивимося далі. Посілок Ліваневський.
Так, посілок Ліванівський теж, виходить, 22-го якась може бути статися теж, бачите, падає башня, подія, трансформація і захист Всесвіту. Чи буде руйнація? Можливо, вона буде, причому там, де вона вже була. Можлива така історія, хоча захист Всесвіту іде. І воно таке, знаєте, ну, тяжкувата тут історія, чесно кажучи, тяжкувата. Тяжкувато буде нашим військовим. Да, тут іде по луні, може статися таке, може люди. Хоча, бачите, йдуть люди задоволені. Воно може не попасти туди, куди потрібно. Ось так якось. Далі, останній, потім всередині день більш-менш нормальний йде, тут рибки йдуть, все нормально. Але останній день, от іде у вас. А тут ідуть, випадають пльотки, нервова обстановка, рішення, плани. Давайте я роздивлюся тут трошки. Може закінчитися, бачите, по крисам, але не дуже страшно, тому що по клеверу воно повинно бути, ну, якось по-легкому пройти. Може, десь зачепить, але не повинно бути дуже серйозно. Ну, бачите, яке сонце. Сонце теж таке нервове, і воно таємне, і теж дитина падає. Щось от у вас тут може статися, знаєте, я вас просто попереджаю, будьте дуже уважними. Тут зараз я подивлюсь ще на одній колоді, щоб впевнитися, чи повинно вам переживати про то. Давайте я подивлюся і Дмитрівський, і Ліванівський ще раз отак. Давайте глянемо Дмитровський. Вискочив жезл, ви бачили, перевернутий.
Так, Дмитрівський, ну вроді як нічого такого страшного, що це за ілюзія? Ну, зараз ми роздивимося. Стабільна ситуація більш-менш. На ілюзії падає, бачите, ось ця карта, все ж таки п'ятірка. Ну, буде помірно. От я кажу, що там, якщо щось десь якось, воно не буде впливати серйозно. Тобто стабільна ситуація все одно буде, і люди будуть задоволені ситуацією, якщо воно навіть десь там ось щось трапиться, ну не повинно там бути чимось таким серйозним. Давайте я Леваневський подивлюся. Великі карти не дуже удобно мені тасувати. О, бачите, прям повторюється. Йдуть втрати. Бачите, на все ж таки Леваневський, він іде з втратами. А що ж тут шістка йде радості? Втрати. Ну, бачите, там, де втрати, йдуть ілюзії, і тут гарні новини. Все ж таки, от все ж таки, там якась буде така історія, скоріш всього, як я і казала, що якщо воно навіть там прилетить, воно не принесе вам щось такого страшного. Бо ось на ці втрати падає ілюзія, тобто це не буде втратою, розумієте? А на дьявола падають гарні новини. Тобто на дьявола падають гарні новини, але тут іде і башня, і по почуттям четвірка. Але ця четвірка, вона не сама погана. Ми живемо в такому. В общем, бачите, да, Леваневський, якось от ці дні, перший день більш-менш нормальний, потім іде, як накрутка така йде, знаєте, 23, 24 йде під напрягом у вас. Якщо тут ілюзії, втрати йдуть, то оце третій день, він іде такий не дуже мені подобається тут якось, знаєте. Ну, будуть, клопоти тут будуть у вас, звісно. Да, тут щось буде. 24 числа наприкінці все ж таки у вас там якась ситуація накручується. По трійки будуть якісь сожаління йти. Ну, подивимося. Знаєте, я хочу вам сказати, що не завжди треба... Так, от, зараз ми подивимося ще по людям. Це, знаєте, як підкреслить, якщо покаже, що будуть постраждалі, то може воно так і буде, спрацює. Зараз подивимося.
Ну, дивіться, у нас трансформація лежить між гарних карт. Наприкінці лежить ресурсна карта. Клопоти, так, клопоти є, але загиблих тут не буде. Значить, все буде нормально, все буде добре. Ось так. Давайте я ще раз покладу на Леваневський. Ну, дивіться, все одно от наприкінці от воно іде. Оці зміни, трансформації, клопоти, якесь рішення, якісь такі прикриті речі, але в цілому люди будуть задоволені. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ось тут іде нервова обстановка, де рибка, але тут все хорошо. Де ключ, там, в принципі, все хорошо, ми все це рішаємо. Хоча, бачите, була розвілка до того. Ну, а тут от повинно бути все нормально. Сподіваюся, що все буде хорошо у вас. Ну, якщо там щось десь якось коснеться, то не буде дуже серйозним. Не повинно бути дуже серйозним. Ось так. Це, звісно, арканами показали, що і башні, і дьявол, і якось так не дуже красиво. Ну, ладно, все, люди, я вам все показала. Сподіваюся, що все буде добре, що наші хлопці справляться. Якось так воно неоднозначно показало іменно вас. В кінці, ну, будемо сподіватися на краще. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Я не можу тут сказати однозначно, розумієте? Я не впевнена. На одній, от, в мене нема цього, от, знаєте, стопроцентно, що я реально бачу, що там прилетить і от розхиряче. Ні. Ні. Навіть незважаючи на те, що впали отакі карти. Я не бачу того. Блін. Не дає покоя мені ні Леваневський, ні Дмитровський. Давайте ще на цій колоді подивимось.
Так, летіти буде, бачите, але робота буде робитися. Іде п'ятірка кризисна, будемо бажати кращого, будемо шукати то, але башня падає. Ну, що ти будеш робити? Будуть працювати навіть наші хлопці як різні оці військові, да, ось щось нове таке вони будуть робити. Пажик, ну не дуже тут воно таке буде складатися, як кажуть. Так, буде якась кризисна ситуація все ж таки. От вона нарисовується тут. От іде вона, нічого не можу зробити. Може, щось зміниться до того часу, але поки що так. Поки що так, все, не буду мучити карти, воно і так понятно, що там іде якась напруга, буде якась ситуація. Подивимось, як воно складеться. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, люди, на Ліванєвському, на Дмитрівському. Все ж таки, я сподіваюся, що все буде добре, але бережіть себе все-таки. Я вас дуже прошу. Почуємось, па-па.